Всім привіт! Сьогодні вихідний день. Хочу побалувати свою сім'ю випічкою. Значить, в моїй сім'ї це дуже-дуже полюбляють булочки, але булочки оці синобон, які я вам колись казала на прямому ефірі, що хотіла ж приготувати. І були, як то кажуть, дівчатка, які просили їх приготувати. Значить, дивіться, 240 мл молочка. Молочко повинно бути таке десь градусів, знаєте, 38. Отак, щоб приємно-приємно так до руки прикласти, щоб було дуже приємно. Сюди 7 грам, максимум 10 грам пачечка дрожжів, щоб була. У мене сухі, 7-10 грам. Якщо свіжі, то грам 25 там, до 30. Общої маси у нас цукру буде десь грамів 80. Оце з общої маси цукру я отсюда добавлю чайну ложечку з общої маси, з верхом таким хорошим, бо це я роблю якби опару. Опара. І перемішую. І трошки добавлю муки. Муки, дівчатка, десь піде 550 грам, тобто просіяної. Я так зараз поки з общої маси столову ложечку так кину, перемішаю і цю суміш накрити, і 10 минут її поставити в спокій, і подивимося, що буде. І так, дівчатка, дрожжі наші шапочкою взялися, тобто активні, це я провіряла, чи хороші, чи не хороші, бо вони давненько лежать. Беру 2 яйця в мисочку вбиваю, пачечку ванільного цукру кидаю. І пам'ятаєте, я казала, 80 грам цукру сюди. Ну і, мабуть, ж кинемо, звісно, сольки. Сольки десь кину пів чайної ложечки, бо тут молочка ж в мене небагато, десь 240 міліметрів. І оцю нашу опару всю виливаю також сюди. Мукички, дивіться, дівчатка, повинно піти не більше, як 550 грам. Старайтеся тісто не забивати, щоб вони у вас такі пухкенькі-пухкенькі. Я вам все в процесі покажу. В общем, мукички 550 грам. Но я буду додавати частинами. Тут у мене тільки 200 влазить. Ось. І відкладаю. І буду потихеньку замішувати тісто. Так, я масло вершкове розтопила 80 грам, ще трошки гарячувате, трошки позже його вілью. Так як в мене вже вінчик не справляється, поки я ж ввела половина мукички, зараз буду вводити, і ще раз повторяю, поступову муку, але вже без вінчика. І замішувати руками. Мукичка в мене вся просіяна, я зарані просіяла 550 грам муки. І буду по ложки додавати і отак от ручками вимішую. Коли тісто трошки помісила, хвилинки дві, виливаю вже єлі тепленьке вершкове масло.
І з цього моменту уже хвилин не менше 7 замішуємо тісто. Мнем довго, хвилин 7. І мукички трошки додаємо, якщо що, у мене що це з 550 грам ще осталося, я буду в процесі додавати. І виминаємо. Так, у мене десь хвилин 7 я місила тісто. Дивіться, яке м'ягусіньке. Бачите? Як попка младенця. <laughs> Таке красиве. Трошки олійки капнемо. І забули зараз за наше тісто. Десь на час, час 15, отак от. Накриваємо його полотенечком в тепле місце. І ждемо часик, часик 15. І так, у мене пройшов десь час 15. Дивіться, як тісто увеличилося. Тепер, пам'ятаєте, я вам казала, мукички трошки осталося із тих 550 грам. Припилю свій коврик трошечки, і то не все, так трошечки. Нам треба, зараз буде це тісто розкатати пласт прямоугольний. Десь приблизно вам розміри скажу, десь так не менше 30-35 ширина і довжина 45 десь. Ой, яке м'ягусіньке. Так, і оце наше тістечко будемо розкатувати. Так, дивіться, тісто розкатане. От так тут, виходить, оця сторона 34 у мене і оця десь 45, оця довша. Такий прямоугольник. Значить, беру грам десь 15-20, не більше, кориці, десь так. І грам 100 цукру. Змішую цукор з корицею. Тут грам 100 цукру. Цукру можна грам 100-120, десь так. Перемішали корицю з цукром. І оце наше тісто зараз змащуємо. Я розтопила десь кусочок вершкового масла, десь у мене грам 60. Отак от. І я його хорошо змазую. І змазуємо не до кінця. Оставляйте коло кінця краєчок оцей, ну десь сантиметр не помащеним, щоб гарно зліпити тісто. А так все мажемо. Тісто намазали не до кінця, бачите, сантиметр. Тепер оцю цукор з корицею, 15 грам кориці, 100 грам цукру. Надо все-все-все отако розсипати. Так, начиночка вся ушла повністю, вся цукор з корицею. Тепер починаємо скручувати. І отак от скручуємо наш рулетик потихеньку, потихеньку. І пішли до кінця. Краєчок, коли дійшли до кінця, защепили тако рівненько. Перевертаю цей рулетик. Отак от. І тепер дивіться, кому як удобно. Хто можна і ножом, можна і ниткою. Я буду обичною з катушки нитка і ріжемо. Треба поділити його, щоб у вас було десь 12 булочок. І отак от Отако раз. Дивіться. Раз. І отакі оці булочки. І викладаємо на деко, застелене пергаментною бумагою, пергаментом, і трошки змастила олійкою. І викладаємо булочки. І так, у нас вийшло 12 булочок. Тепер оставляємо їх, десь залишаємо на хвилин 40-45, десь так, на розстоєчку в теплому місці, щоб без сквозняків. Я накриваю просто їх полотенечком і на 40 хвилин забуваю за них. Духовочку я розігріла 180 градусів, вверх-вниз. Буду зараз ставити свої сінабончики 25 хвилин десь. Отак от простояли вони в мене 40-45 хвилин. І будемо ставити. Отут, де що відійшло, просто прищепіть його. Отак, да і все. Нічим не змазуючи, нічим. Отак і ставимо запікати. Все. 20-25 хвилин. І так, наші сінабончики 25 хвилин вже провели в духовочці, вони спеклися. Тепер 80 грам обичної цукрової пудри і 120 грам вершків. Бистренько змішуємо, замішуємо і заливаємо наші гаряченькі сінабончики. І так, розмішали пудру цукрову з вершками і так кожний сінабончик пропітуємо цією масою. Можна замінити, дівчатка, обичний маскарпоне і цукрову пудру, і це все також перемішати можна. Дівчатка, розтопила плиточку шоколада, бо сахарна глазурь вже впіталася. А тепер просто плитку шоколада розтопила і отако, бачите, роблю таку сіточку з шоколада. Якщо ви замітили, в мене вже один сінабончик нема, чоловік зняв пробу, сказав, я хочу попробувати, коли вони ще дуже-дуже теплі. Бо в мене вони вже трошки підостили. В общем, один уже зняли. М'ягусінькі, клянусь вам, що дуже-дуже це смачне тісто виходить, пробуйте. Ще раз повторюся, що є два варіанти, можна маскарпоне залити, а ми залили просто вершки і цукрова пудра, того вони такі прозрачні. А білим буде це, якщо маскарпончиком додати. Все, смакуйте, пробуйте. Гарненько залили так шоколадом, не жалія, сіточку зробили від душі. Значить, дівчатка, дивіться, похвалю, не то, що сама себе похвалю дуже ще раз, це тісто м'ягусіньке, м'ягусіньке. І хочу при вас отак якось його чи розламати, чи що, щоб показати вам. Дивіться, яке воно, кориця, цукор, розверну. Вибачте, що руками, но отак я показую в розломі цю булочку. Вона дуже м'яка, пухка, ще раз покажу. Ось. Бачите, як свою форму приймає. В общем, пробуйте, смакуйте, бо дійсно дуже-дуже смачно і дуже м'ягусінькі. Все, пробуйте.